Ювенальними прокурорами Офісу Генерального прокурора спільно зі слідчими Служби безпеки України повідомлено про підозру трьом особам, причетним до депортації та примусового переміщення 48 статусних дітей з Херсонського будинку дитини. Їхні дії кваліфіковано як порушення законів та звичаїв війни за частиною 1 статті 438 Кримінального кодексу України. Серед підозрюваних депутат Державної думи Федеральних зборів Російської Федерації, начальник незаконно створеного окупаційною владою Департамента здравоохранения Херсонської області та виконувачка обов'язків головного лікаря Херсонського обласного дому ребенка. Депутат Державної думи Федеральних зборів Російської Федерації безпосередньо організовував та керував процесом депортації та примусового переміщення дітей Херсонщини. За даними слідства, він був відповідальним за вирішення соціальних питань населення Херсонської області та питань дітей в окупованому Криму. За даними слідства, псевдопосадовець та виконувачка обов'язків головного лікаря організували спочатку депортацію двох малолітніх дітей до Російської Федерації. Приводом для цього стало начебто проходження обстеження у медичній установі в місті Москва. Слідством встановлено, що за станом здоров'я діти не потребували окремого лікування за межами закладу, у якому вони перебували. Як наслідок, 2 вересня 2022 року невстановлені особи депортували до РФ двох українських статусних дітей з Херсонського обласного будинку дитини. А в подальшому, 21 жовтня 2022 року, виконувачкою обов'язків головного лікаря за вказівкою псевдопосадовця було передано 46 статусних дітей віком від 1 до 4 років невстановленим особам, яких вивезли автобусами до окупованого Російською Федерацією Криму. Під час передачі дітей для їх подальшого переміщення саме депутат Держдуми Федеральних зборів Російської Федерації контролював процес поміщення дітей в автобуси та їх подальше переміщення до окупованого Криму. Підозрюваним загрожує від 8 до 12 років позбавлення волі. Строків давності цей воєнний злочин не має.